Привіт. Мене звати Катя, а тебе як звати?
Здрасте. Мене Оля.
Е, ти прийшла на плавання, так? Е, чому саме сюди?
Тому що тут можуть е, навчити не просто плавати, а можуть показати якісь трюки. Мо- е, Тут багато чого можна навчитися.
З інструктором е, подобається працювати?
Дуже, у нас дуже хороший інструктор, бо деякі можуть просто там показати тільки і к- сказати "плавай", а інструктор там скаже якісь недоліки, похвалить.
Підкаже, так?
Да.
Покаже, як треба. А що тобі найбільше тут подобається?
Як мене вчуть плавати.
Як тебе вчать, так? Е, а давно ти сюди ходиш? Давно займаєшся?
Неділю.
А, тільки тиждень, так?
Угу.
І вже навчилася плавати?
Да.
Дуже швидко навчилась? А до цього не вміла, ні?
Да.
<laughs> А своїм друзям ти порадиш сюди приходити?
Да, я вже радила. Сюди пішов, е, деякі друзі пішли, от, а деякі сказали, що е, мама їх зареєструє.
Ага. А, зрозуміло. Їм також подобається тим, хто сюди ходить, так?
Да.
А багато в тебе з'явилося тут нових друзів?
Да.
Зрозуміло. Ну все, дуже дякую тобі. Гарного.